Ніщо не забороняє європейським країнам вже сьогодні, зараз, через півгодини, ввести адресні санкції проти тих українських депутатів, які голосували за ці драконівські антидемократичні закони.
Ну, вони вже цього не зробили.
Просто для того, щоб показати, що ми, європейці, не хочемо мати справу з людьми, які виступають проти демократії. Подивіться, цей уряд прийшов до влади через демократичні інституції. Його обрали демократично. І він, використовуючи ці демократичні інструменти, фактично захотів ввести деспотію в Україні. Отже, яка була б, на мою думку, правильною реакцією європейських політиків? Добре, не всіх 235, але 10-15, ну, як знаєте, показова порка це називається, для того, щоб іншим неповадно було. І це робиться дуже швидко. До речі, дивіться, канадці це зробили, американці оголосили, що двоє з наших депутатів, пані Бондаренко і пан Олійник, можуть вже довгий час до Штатів не приїжджати. І це працює. Уявіть собі, що такі речі відбулися б. Я думаю, що дуже багато людей, які мають грошові накопичення в європейських банках, які мають там власність, які мають там бізнес і так далі, і так далі, вони дуже швидко подумали, а чи мені потрібно голосувати за ці речі, якщо я не зможу поїхати на свою віллу до Австрії, чи мати свій бізнес в Німеччині, чи відпочивати там десь в Іспанії. Для них це серйозно. Тому те, що європейці цього не роблять, воно фактично їх стимулює, наших оцих демократів в лапках, до продовження такої лінії. І це дуже незрозуміло, я б сказав, навіть це аморально. Тому що, з одного боку, закликати до того, щоб, скажімо, боротися з корупцією, це роблять всі європейські політики. Кажуть, в Україні велика корупція, так, це правда. Але чому в такому випадку проти цієї ж самої корупції не борються країни Європейського Союзу, якщо вони знають, що деякі наші можновладці, які корупційним шляхом отримали кошти в Україні і потім їх перевели до європейських банків, і там чудово зберігають ці кошти.